Самі в себе готові експериментувати в господарствах з різними системами живлення, системами захисту.
Клімат змінився, погодні умови змінились. Так як останні роки картопля не дозріває, мікроелементи допомагають цьому питанні вирішити. Наприклад, от зараз ми беремо холод, цей фосфор взагалі недоступний, і він не буде доступним десь протягом ще неділі дві-три. Споживання азоту йде е, паралельно з споживанням калію. І причому калію е, півтора-два рази більше. Оце сама вища піраміда.
Не всі мікроелементи працюють е, адекватно при внесенні великої кількості вапна.
А амонійний азот в ґрунті тримається, в наших кислих ґрунтах тримається сімдесят-дев'яносто днів. Аміачна селітра, вона там працює протягом тридцяти днів, якщо ми її внесли саме в ґрунт при окучуванні. І відповідно за рахунок того, що у нас в цьому місці знаходиться водорозчинний фосфор, вони одразу можуть його смикнути. Це дає там отакий шалений стимул для набору вегетативної маси. Нам це дозволило отримати на, по нашій технології звичайній всього-навсього тридцять шість тонн з гектара, а при технології оцій більш інтенсивній на вісім тонн з гектара більше ми отримали сорок дві тонни з гектара.
Сподіваюся, що ми разом нагодуємо Україну. Дякую.